Добрий день, шановні глядачі. В нас сьогодні в студії пан Воловик В'ячеслав Іванович, керівник відділу молоді і спорту Білогородської громади. Це дуже цікава робота – займатися питаннями розвитку спорту і питаннями молоді в такій великій і досить успішній територіальній громаді, як Білогородська. Розкажіть, будь ласка, пане В'ячеславе, як ви прийшли до цієї роботи? Чи ви займалися спортом, чи ви, може, в якийсь момент усвідомили, що треба не тільки самому займатися, але й допомагати іншим у цьому?
Я для себе зрозумів ще раніше, що заняття спортом – це основна складова життєдіяльності моя, і я впевнений на 100%, що і кожного мешканця громади, і кожного мешканця планети Земля. Тому що спорт мотивує для подальших звершень, спорт надає впевненості в собі, і спорт – це основне джерело натхнення для усіх починань.
Це дуже добре, коли людина, яка сама має якийсь спортивний, як кажуть, бекграунд, тепер займається питаннями розвитку спорту і питаннями молоді на території громади. Скажіть, будь ласка, от ці всі питання, вони ж не повинні вирішуватися якось окремо від загальної проблематики розвитку громади в цілому. Тобто існує в нас якась візія майбутнього громади, розроблена до 2030 року. Чи є питання розвитку спорту і питання молоді частиною цього? Який тут є зв'язок між цими речами?
Розвиток спорту в громаді – це також дуже важлива складова, адже відбулася в Білогородській громаді реформа після закону про децентралізацію, після об'єднання громад. У 2017 році у селах Білогородка та Святопетрівське існували спортивні клуби, такі як спортивний клуб Святопетрівське і спортивний клуб «Артспорт». У селі Гореничі було комунальне підприємство «Гореничі спорт». У грудні 2022 року ці спортивні клуби припинили свою діяльність. І у зв'язку із тим, що діюча система спорту, на думку сільського голови, на думку депутатів сільської ради, застаріла, і ми вимушені були провести реформу в галузі спорту і створили як альтернативу відділ молоді та спорту, в структуру якого увійшов комунальний заклад позашкільної освіти «Школа спорту», і в який вже були зараховані всі тренери із попередніх комунальних спортивних підприємств, а це порядка 50 чоловік.
Розкажіть про ваш досвід оцей недовгий, що вдалося зробити, які висновки ви можете мати тепер?
На сьогоднішній день в секціях, створених На базі відділу молоді та спорту тренуються 1250 дітей та 450 дорослих. І 1000 осіб – це ті люди, які у вільний від роботи час займаються спортом. Враховуючи ту кількість бажаючих і долучених людей до занять спортом, яка була на початок реформи і зараз, якщо врахувати фактичну орієнтовну кількість населення 54 тисячі чоловік, то кількість осіб, які займаються спортом, це приблизно 5%. Тобто було 2%, зросло на 5%. Це, я вважаю, досягнення номер один.
Отже, чим більше людей бажає займатися спортом, це ж безпосереднього, скажімо так, впливу на кількість нагород, які виборюються там представниками громади, немає. Але тим не менше цей зв'язок існує. Чи можете ви похвалитися якимись спортивними досягненнями за цей час?
Звичайно, тільки за 2024 рік спортсмени Білогородської громади взяли участь у 54 міжнародних, всеукраїнських та національних змаганнях. Це і чемпіонати Європи, це чемпіонати і Кубки світу. Спортсмени Білогородської громади прекрасно, чудово представили свої населені пункти. Це 65 золотих медалей, 32 срібні та 22 бронзові на рівні світу. Я вважаю, що це дуже гарне досягнення, і я, користуючись нагодою, дякую всім тим спортсменам, які так гарно заявили про Білогородську громаду.
Ну, це дуже важливе досягнення. Отже, можна зробити висновок, що навіть невеликі зміни у фінансуванні, в увазі, яка приділяється питанням розвитку спорту, воно дає свій результат. Але ж ми з вами розуміємо, що 2% і 5%, хоч 5 – це 2,5 рази більше, ніж 2, але це все одно мало. Отже, як відірвати дітей і молодь від гаджетів? Як запропонувати їм більш привабливу альтернативу у вигляді спорту?
Популяризація здорового способу життя, в першу чергу, проведення інформаційно-просвітницької роботи на рівні освітніх закладів, тренерська робота, адже я вважаю, що все-таки основним мотиватором для дітей є тренер, адже ми розуміємо, що висококваліфікований тренер може бути другим батьком для дитини, і інколи навіть я вам хочу сказати, що діти в деяких випадках більше орієнтуються на тренера, ніж на свого батька. Тому що батьки звертаються до тренерів і просять, щоб тренер повпливав на дитину, щоб вона там десь підтягнула уроки, чи частіше, чи якісніше робила домашні завдання. Тому от від тренера багато залежить. Звичайно, Недостатня кількість об'єктів спортивної інфраструктури суттєво впливає на кількість бажаючих займатися спортом. Зараз, враховуючи дефіцит приміщень, у співпраці із відділом освіти, відділом культури, Світлана Анатоліївна Рибак, Удовиченко Олена Валеріївна йдуть на зустріч, і ми на умовах договорів використовуємо приміщення їх під спортивні зали, під тренування конкретних видів спорту. Дуже вдячний їм за це.
Які найпопулярніші види спорту серед мешканців громади? Для хлопчиків, для дівчат? Що пропонується? Що є можливість у вас розвивати на цій території?
У нас в громаді, в Білогородській громаді розвивається 14 видів спорту. Серед них найпопулярніший, от на першому місці по кількості спортсменів, які зараховані в секцію, це секція футболу. На другому місці по кількості дітей є спортивно-циркова школа. Дуже динамічно розвивається, починаючи з 2017 року заснування, ну, динаміка зростання кількості по 20, по 30 чоловік в рік є. Уже є випускники, які тренуються вже на більш вищому рівні. Є секція волейболу, секція тейквондо, декілька версій. Є версія ITF, є версія WTF, сумо, вільна боротьба, фітнес, кікбоксинг, самбо.
Ми ж розуміємо, що ми всі зараз живемо в таких форс-мажорних обставинах, коли просто немає можливостей ні на рівні держави, ні на рівні громади профінансувати, врешті-решт, нові приміщення і нову інфраструктуру і для занять спортом, і для навчання. Ну, треба, як кажуть, викручуватися. Отже, виходить потроху.
Потроху виходимо із ситуації. Звичайно, російсько-українська війна внесла корективи. Так, розвивати спортивна інфраструктура, як розвивалась до повномасштабного вторгнення, вже і з моральної точки зору навіть не може. Але ми, не дивлячись на це, я маю на увазі сільська рада, час даремно не втрачаємо. Зараз в процесі розроблення проєктно-кошторисної документації по різним об'єктам. Один із них наймасштабніший – це реабілітаційно-спортивний комплекс, який потребує залучення суттєвих ресурсів. Тому ми зараз намагаємося залучити інвестиції за рахунок благодійних фондів, закордонних грантів і тому подібне. Можливо, буде реалізований проєкт з накриття мініфутбольного поля. Це покращить умови для маленьких наших футболістів для тренувань в зимовий період часу, адже такі види спорту, як футбол і волейбол, в зимовий період часу частково, не побоюсь цього слова, завмирають. Тому що дефіцит приміщень, ну, він суттєво впливає на ці види спорту, адже ці види спорту, тренування по яким проводяться під відкритим небом.
Ми всі хочемо, щоб Україна була країною здорового народу, щоб українська нація була здорова, фізично сильна. Ну, тим більше ми розуміємо, що воно нам треба, насправді, дуже треба.
Користуючись нагодою, звертаюсь до наших глядачів. Хочу сказати, що спорт – це наше майбутнє, і ми все робимо для того, щоб спорт був доступніший для кожного мешканця нашої громади. Займайтесь спортом, долучайтесь до спортивної активності і будьте здорові!
Дякую вам. Що ж, побажаємо успіху відділу молоді та спорту у його нелегкій справі. В принципі, у всіх зараз нелегкі справи, але тим не менше бажаємо вам успіху і дякую вам за вашу роботу.
Дякую.
Творимо вільно, говоримо відкрито, діємо разом.